Книга "Величний наш Бог", розділ 8. Навіть слони гикають. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви успадкували Боже благословення. 1 Петра, 3 розділ, 9 вірш. Це правда, навіть слони інколи мають гикавку. Так само собаки, леви та дикобрази. У них, напевно, мабуть, колюча. Насправді гикають усі ссавці, проте частіше гикавка з'являється саме у людей, а найчастіше у немовлят. Вони гикають ще до свого народження. Гикавка виникає, коли м'яз під твоїми легенями, діафрагма, різко скорочується, і водночас твоя голосова щілина стрімко закривається. Саме це й утворює своєрідний звук гик. Вона може виникнути, якщо сильно сміятися, їсти надто швидко або пити газовані напої. Інколи гикавка з'являється таємниче, без жодної відомої причини. Також вона може бути набридливою або й часом болісною, та від неї немає ліків, що гарантовано допоможуть. Щоправда, можна випробувати різні способи позбавлення від гикавки. Затримати подих, випити маленькими ковточками склянку води чи подихати в пакет. Це може спрацювати. А може й ні. Гикавка – це те, що ти не здатен контролювати. Те саме і з людьми. Ти їх також не можеш контролювати. Це означає, що вони не завжди будуть добрими до тебе, вони можуть дратувати тебе, говорити тобі жахливі речі або ж навіть цькувати тебе. Однак Бог не бажає, щоб ти платив їм тим самим, відповідаючи злом на зло. Якщо хтось кривдить тебе, не ображай у відповідь. Будь добрим, помолися за ту людину, попроси допомоги у дорослих. І пам'ятай, ти не можеш контролювати інших чи свою гикавку, проте ти можеш контролювати свої вчинки. От такої. Здебільшого гикавка триває лише кілька хвилин, проте Чарльз Осборн мав напад гикавки, який тривав з 1922 по 1990 рік. Це 68 років гикавки. Він гикав від 20 до 40 разів за хвилину. Лікарі визначили, що за все своє життя чоловік гикав більше як 430 мільйонів разів.
Господи, коли інші недобрі або й навіть злі, допоможи мені пам'ятати про Ісуса та Його любов навіть до недругів. Допоможи мені виявляти таку ж любов і доброту до інших. Амінь.